Оцінювання без оцінок, або, як би сказали шарлатани, авторська методика оцінювання. І продали б вам її за купу грошей. Здебільшого до мене на репетиторство приходять вмотивовані діти, які чітко розуміють, навіщо їм я, власне, як репетитор хімії, так? Або підтягнути оцінки в школі, або підготуватись до іспиту. Якщо так навіть і стало, що дитина не зовсім до кінця зрозуміла, навіщо вона тут, то я намагаюсь пояснити, показати, що тут дружня атмосфера, те, що ми будемо тут працювати, багато працювати і по-іншому не вийде. Можливо, інші просто в мене і не приживаються. Звісно, треба зробити на це поправку. Але поки ніхто не пішов, значить, всі задоволені. Мені оцінка не потрібна, я і так картину бачу. Учням і їх батькам теж не особливо. Вони розуміють, що їм треба знання, а не оцінка. А, на жаль, оцінка – це не завжди показник знань. Як я розумію, все в нас нормально чи ні? Даю маленьку домашку, ніколи не навалюю завданнями. І, до речі, в мене немає оцього дурного покарання подвійною домашкою. Ну, тому що це безглуздо. Чесно, мої учні не зловживають, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Тобто, якщо вони там захворіли, погано себе почували, таке буває вкрай рідко, я кажу, ну, не зробив, вибачте. Я кажу, добре, ми витратимо на уроці п'ять хвилин і підемо далі. Все, в цьому немає нічого страшного. Можливо, одне з головних правил, от тільки що так прийшло до мене, що я ніколи не сварю. Ну, типу, не зробив ок, давай зробимо. Якщо я розумію, що ну зовсім туго якось пішло завдання, то ми виконуємо на уроці, а потім ще раз додому учень отримує подібне завдання. Ну і зазвичай після такого вже питань ні в кого не виникало. Репетитор старається дати знання, а дитина старається їх по максимуму взяти, тому що їй це потрібно. І насправді, мені здається, такий тандем найбільш взагалі ефективний і не потребує якихось один, два, дванадцять.